Червона армія визволила від фашистів обласний центр України і важливий залізничний вузол місто Ровно. В місті Ровно була резиденція Еріха Коха, головного гітлерівського ката.
Андрій Моїсеєнко – один із тих, хто вибивав німців із обласного центру в лютому 44-го. Зараз йому 92 роки.
Друзья мои, я очень рад. Вот заскучал я за вами.
Андрій Моїсеєнко – один із двох визволителів Рівного, які нині ще живуть в обласному центрі. Участь у боях за Рівне брали понад 60 тисяч солдатів Червоної армії. Більше тисячі з них загинули. Загалом операція зайняла не більше доби. До останнього часу ці події називали визволенням від гітлерівців. Втім, нині Інститут національної пам'яті рекомендує використовувати інший термін – витіснення.
Але сказати, що це визволення, ні, ми не маємо права, я як історик кажу, що ми не маємо права говорити про той режим, який встановився в нашому краї після лютого 44-го року, про визволення. Це наші діди-прадіди боролися за вільну і незалежну Україну, а в Радянському Союзі цієї вільної і незалежної України не було.
Не бойтесь повторять свои думки. Каждый человек имеет голову. Если он где-то ошибается, то рядом у него друг есть поправить.
Два полковника різних часів зараз однаково дивляться на події в сучасній українській державі. Вони обидва знають, що таке виганяти окупанта із рідної землі.
Саме перше враження – то велика печаль, коли ти бачиш, що зробили з гарними містами, з українськими містами оці банди. То мусор, ця розруха, ці знедолені люди.
Конечно, я эти вещи не приветствую, нет. Не приветствую. Бьют друг друга. Зачем это нужно? Надо что-то предпринимать. Земля одна, и надо устроить на этой жизни так, чтобы всем было хорошо. Хватит делиться и прочее, и прочее, понимаете?
І тогочасні, і сучасні герої не мають зникати з пам'яті людей. У цьому переконані обидва полковника. Зустрітись на цьому ж місці і покласти квіти до могил загиблих вони домовились уже в травні. Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».